Вітаю вас, мої піксельні воїни! З вами Akanemiko. Сьогодні двадцять перше червня і в мене день народження, тому я вирішила саме сьогодні відкрутити банер Скірк і перевірити свою вдачу. Ті, хто підписані на мене у групі в Телеграмі, знали про те, що сьогодні свято, тому я хочу подякувати усім за привітання та підтримку. Ви усі чудові, дякую усім, що ви зі мною. А тепер будемо починати. В мене є сто п'ятдесят круток і ще п'ятдесят примогемами. Подаруночок, який мені зробив один підписник, який побажав залишатись анонімним. Я щиро тобі дякую, і завдяки тобі в мене є шанс вибити ще Сігну, якщо я витягну ранню Скірк. Хоча я зазвичай розраховую на найгірший сценарій, і в мене з'явилось відчуття, що мені не вистачить. Але хто зна, можливо, Геншин зробить мені підкрут на честь такого свята. У банері персонажів після Ескоф'є я нічого не крутила, отже тут має бути п'ятдесят на п'ятдесят. Як бачите, в історії в мене відкручено тільки дві крутки після Ескоф'є, тому я буду крутити з нуля. І сподіваюсь, що мені сьогодні пощастить, і я отримую свою скірк з першої спроби. Ну що ж, я думаю, що треба починати. Перша десятка. Поїхали! Нічого немає. Ну, може буде кешбек чи далі? Вау! Перший далі для колекції! Прям з першої спроби, з першої десятки. Нова івентова четвірка. Добре, це непогано. Наступна десятка. Поїхали! Нічого немає, але ще зарано засмучуватись. Кешбеку не завезли на цей раз. Ну, добре, і на тому дякую. Наступна десятка. Поїхали! Нічого немає. Але є кешбек. Окей, це добре. Непогано. Йдемо далі. Наступна десятка. Нічого немає. Окей. Але в мене є далі це два. Вау! Два далі в десятці. Це прям неочікувано. Ну, добре. Йдемо далі. Наступна десятка. Нічого немає. І кешбеку немає. Мені щастить сьогодні на відсутній кешбек. Наступна десятка.
Нічого немає. Це шістдесята крутка. Я так дивлюсь, тягне до останнього. І кешбек. Окей. Зараз буде легендарка. І це... О! Це скірк! Це скірк! Я просто не можу повірити своїм очам. З першої спроби п'ятдесят на п'ятдесят. Вау! Це неймовірно. Я зараз просто... Ой, кешбек ще, Діона. Я зараз просто в такому гарному настрої. Так, песимістичність змінилась. Курс змінився, йдемо далі. Ну, тепер сто відсотків треба йти крутити зброю. І я сподіваюся, що мені, може, і зброя з першої спроби випаде. вісімдесят круток. Ой, що ж там в історії? Так, е, а я нічого не крутила після виделки. Як бачите, взагалі нічого. І тому треба починати крутити сігну. Перша десятка. Що? Просто що? Це сігна на Шень! Офігеть! Я дуже хотіла її. В мене її немає, в мене є Шеньхе, але немає на неї сігни. Просто це... Це такий подарунок! Вау! Це найкращий програш у моєму житті. Це щось. А-а-а. І в мене ще залишається а, сімдесят круток, якщо не помиляюсь. сімдесят круток залишається, і в мене цього має вистачити на сігну. Я досі в шоці. І кешбек є. Це Ксіфос? Е- а, дворук. Окей. Наступна десятка. Що там буде? Може, знов якийсь персонаж? М-м- окей, це не цікаво. Це в мене вже все є. Наступна десятка. Поїхали.
Вау. А от тебе я тут не очікувала побачити. <laughs> Наступна десятка. Персонажу нема. Окей. Наступна десятка. Нічого немає. І знову це не меч. Окей. Наступна десятка. Все, це воно. Це воно. І Сетос тут. Дякую. Просто я витратила сто сорок круток і отримала все, що треба. Це просто найвдаліший банер за останні декілька місяців. Я просто в шоці. Ну просто подивіться, яка вона красуня. Мені дуже подобається те, як вона підходить зі своєю сігною одна до одної. І взагалі мені вона подобається не тільки візуально і по дизайну, але і як персонаж, і за лором. Хоча я не проходила ще сюжетну лінію з нею, але я дуже багато читала інформації про неї, тому я дуже рада, що сьогодні змогла отримати все, що я хотіла, без важкої артилерії, не витрачаючи зайві примогеми. А, і я хочу побажати, щоб вам усім так само щастило, як і мені, щоб ви витягували все з першої спроби. І я бажаю усім успіху в наступних крутках і в наступних банерах. Тому на цьому все. Всім дякую за перегляд, па-па і до наступних відео!